Що робити, якщо закінчились коробочки або немає можливості придбати подарунковий пакетик? Я пропоную вам разом зі мною зробити його з допомогою пакувального паперу. Одразу скажу, що з таким папером важко працювати, так як він дуже сильно скручується. Так що вам знадобиться або помічник, або важкі предмети, щоб притримувати. Ось так, як у мене важкі ножиці. Отже, ми загинаємо бокові сторони до середини, так, щоб одна накривала іншу. І за допомогою двостороннього скотчу або клейового пістолета склеюємо посередині. Ось так, як в мене на відео. Далі ми підгинаємо бокові частини нашої заготовки до середини, десь приблизно два-три сантиметри. Чим більше ви загнете, тим вужчий буде пакет. І далі повертаємо і відгинаємо в інший бік. Далі нижню частину підгинаємо догори, вкладаємо всередину пальчики та робимо з двох боків такі от трикутнички рівні.
Тепер нам треба так зробити, щоб пакет знизу був заклеєний. Для цього ми скористаємося знову невеличкими шматками скотчу з двох боків. Нижня частина має заходити за лінію, яка йде посередині, ось так, а верхня має накривати її, ось так. І вуаля, наш пакетик готовий. Залишилося вигнути бокові сторони всередину. Зайве обстригаємо, прикрашаємо бантиками і маємо ось таке чудове пакування. Сподобалось відео, коментуй, підписуйся та ділись з другом.